Всім привіт! Ви на каналі Nazevs. Сьогодні я пограв в Бравл Старс та покажу і розкажу все про новий режим ДОДЖБРАВЛ. Саме тому постав лайк, підпишися на канал і підпишись на мій телеграм-канал в описі цього відео. Сьогодні я пограю за декількох бравлерів і покажу, які взагалі найкращі бравлери в цій грі, бо їх є багато різних прикольних бравлерів, які підходять для цього прикольного режиму. Він схожий на Бравл Бол, карта доволі схожа, три на три режим. Як бачите, у нас є два м'яча у нас і два м'яча у них. Але карти міняються, тому може бути, наприклад, один м'яч для всіх, або там один м'яч для команди, тобто всього два м'яча для всіх. І там, наприклад, може бути три, три, три м'яча для всіх, тобто три м'яча там для нашої команди, для їхньої, тобто по-різному буває з цими м'ячами. Як бачите, що взагалі прикол в цій гри? У кожного бравлера є своє ХП. Коли ти знищуєш йому це ХП, то він зупиняється на місці і стоїть пару секунд так. Але це не означає, що ви його вбили. А щоб його вбити, треба взяти м'яч і кинути по ньому. Тоді він помре і ви отримаєте за це пункт. Вам треба на команду зібрати десять пунктів, тобто десять вбивств, і тоді ви виграєте. Хто перший зібрав десять пунктів, той і виграє. Як бачите, в першому матчі я виграв. Далі я взяв Макса, бо Макс доволі швидкий бравлер і він має підійти до цього режиму. Як бачите, я вбиваю ще одного Макса, який проти мене грав, тут бачу Шеллі і від неї вирішив втікти, бо, ну, це доволі страшно. Поки м'яч, наприклад, наш синій, то вони не можуть його торкатися, бо тоді вони помруть. А поки їхній м'яч червоний, то я не можу торкатися його, бо тоді я помру. Як бачите, я підійшов до ворона, він мене просто вбив, тому тут будьте дуже обережними. Але м'ячі доволі повільні, тому від них доволі легко втікти, якщо вони не прям біля вас. Тому не підходьте до людей і все буде добре. Як бачите, ми на карті якогось цирку, тому це ось виглядає доволі прикольна карта. Тут, як бачите, б'юсь з Шеллі, помирає її тімейт цієї Шеллі, але Шеллі доволі виживає. До речі, ці м'ячі можна кидати з ультою, і вони будуть летіти швидше і сильніше, тому майте це на увазі, якщо вам треба кинути м'яч сильніше або швидше. У нас вісім пунктів, в них сім, ну, в нас вже дев'ять пунктів, нам залишається вбити тільки одну людину. Як бачите, я трохи так беру себе в кулак, бачу Макс, у нас виграємо все-таки. Потім, як бачите, я б'юся в новому матчі проти ботиків, як бачите, у нас вже два пункта.
Тут з'являється Мег, ну вона теж ботик, все-таки я помираю від неї, е, нападаю на Бонні, е, знищую її ХП, тому потім я її легко добиваю. Тут ще ходить ботик Еш, якого я насправді не чіпаю, бо типу, ну а нащо? У мене так і немає меча. Як бачите, далі ми просто йдемо, у нас вже сім вбивств, а у них тільки чотири. Я вбиваю Мег, потім даю м'яч кома... ну, моєму сокоманднику, мене вирубають трошки, потім я возрождаюся. Як бачите, я тепер атакую всіх просто кого можу. вісім вбивств у нас. Я трохи помираю, тобто, як бачите, зараз все-таки ми виграємо. І в наступному матчі вибираю кота, тепер невидимий, нападаю на когось очка, мене вирубають, потім Роза просто добиває мечем. Нападаю на Дінамайка, вбиваю його і потім добиваю мечем.
Як бачите, нокатую е, Гейла, Розу вже вбили, і Гейла добивають теж. В нас вже чотири вбивства, а в них тільки два. Добиваючи Дінамайка знову, тут мене вирубають, і я нападаю на Дінамайка, ой, на Гейла, і ми разом з ним помираємо. Все-таки я виграв цей матч, бо ми грали проти ботиків. Я знову граю за Макса, проти Лілі, Мортіса і Едгара. Мене вбиває Мортіс, потім я знову йду атаку, в нас один один. Тут, як бачите, Едгар, він має ульту, тому я трохи боявся, що типу, він може на мене наскочити якось і якимось чином мене вбити. Я стріляю і вбиваю Мортіса якимось чином, він сам типу пішов на, на мою... На, мій, на, мій, на мій м'ячик. Лілі все-таки мене вбила. Коротше, як бачите, зараз я просто б'юся. Лілі кудись пішла, а Едгара я вбив. Як бачите, Мортіс щось, щось собі ходить зі своїм червоним м'ячом. Я стріляю, пробую якось вбити, вбити Лілі. Стріляю, м'ячом туди попадаю. Як бачите, Лілі бере м'яч. І я розумію, що це просто капець, бо Лілі має м'яч. Все-таки якимось чином я втікаю від неї, я не знаю як. Я м'яч не беру, бо він закотився через річку. Я не знав, що так в селі можна, але окей. Далі, як бачите, я б'юсь з Мортісом і Едгаром, вони щось там роблять, собі ходять. Я знищую шарик, який тут є. Потім Мортіс пробує мене якось вбити, я беру м'яч і все-таки вбиваю його за допомогою ульти. В нас сім шість, тобто зараз ми виграємо, у нас сім пунктів на один, на один більше. Я беру м'яч, вбиваю Мортіса, мене вбивають все-таки теж, тобто у нас вісім вісім вже стає. Я пробую якось вбити Мортіса, як бачите, ми стріляємо з м'ячиками нашими. Мортіс е, якимось чином виживав, у нас дев'ять дев'ять, тобто у нас зараз дуже вирішальний матч, і якщо хтось помре, то все, ми програємо. Ну, або вони програють. Як бачите, я бачу Едгара, стріляю на нього м'ячем, не, не попадаю, беру м'яч і все-таки е, ми не, ми не можемо вбити Мортіса, я майже уворачуюсь від Лілі, все-таки ми виграємо, бо ми вбили на одну людину більше. В наступному матчі у нас поки що нуль нуль, проти мене грає е, Мелоді, Бо і е, ця Бія. Я граю, потім з нами Барлі і ще Спайк. Ну, чесно, така собі команда у мене. Як бачите, я вбиваю Мелоді, на мого Спайка нападає Бо, вони пробують щось там зробити. Я стріляю м'ячом, все-таки Бо мене вруба, ну, знищує повністю. Все-таки Мелоді ще, одна, ще один раз знищується. Я ходжу собі з м'ячом, я бачу цього Бо, який ходить з червоним м'ячом, пробую якось втікти від нього, мансити, мансую, забираю його м'яч, стріляю, по Мелоді не попадаю, тому, як бачите, <laughs> ми не по друг другу не попадаємо. Я якимось чином втікаю від цих бомб Бо, нападаю на бой, на Біу, вона мене врубає, але в мене вже з'являється це ХП, вони несуть цей м'яч, але чесно, я трошки потупив, тому я просто напав на Мелоді, і все-таки, як бачите, в них дев'ять, тепер у них десять, і ми програємо. Далі я взяв Мелоді, точніше я взяв Мег. Чому Мег? А тому що в неї два життя. Бачите, в неї є одне життя, коли вона в машині, і друге життя — це коли вона просто як дівчинка. І це рахується так, що в неї два життя. Тобто, коли ти, по тобі кидають м'яч, ти просто стаєш дівчинкою, а потім ти вже вмираєш. І тому це така імба. Тому я вирішив взяти саме її. Як бачите, ми легко вигравали, хоча це начебто були ботики, тому, ну, це чесно можна зарахувати як перемогу таку собі.
Але, як бачите, далі я знову взяв мех і просто йду, нападаю на іншу команду проти е, ось такої легендарки і ще Емс. Як бачите, у них було червон... був, був червоний м'ячик, я кидаю, стріляю, вони беруть цей м'ячик, забирають і починають стріляти по мені. Але при цьому нікого не вбивають, я вбиваю одного з них, зупиняю Емс і вбиваю її. Тому у нас вже три пункти, а у них тільки два. Наш котик розправляється з пару, люд... пару людьми, я кидаю, вбиваю легендарку, потім тут ще ходить Емс, е, потім, як бачите, наш котик трохи не справляється, його станеть, бо він вмирає. Потім щось пробує нам зробити е, Тара, хоча в неї нічого не виходить, у нас, як бачите, сім пунктів, а у них п'ять, ну у нас вже навіть вісім. Все-таки, як бачите, вбиваю Тару, на мене нападає, на мене нападає ця легендарка, я пробую якось її вбити, все-таки вона вбиває мене, і все-таки ми все одно виграємо. І на цьому закінчується наше відео, бо я зробив повний гайд на новий режим Доджбравл. На цьому все, всім дякую за перегляд і до побачення, до нових зустрічей в нових відео.